Привіт-привіт! Це Віктор з курсів пайки PixelLab, і нарешті я готовий презентувати свій курс «Вимірювальні прилади та діагностика». Я про нього ще почав у своєму інстаграм згадувати в жовтні 22-го року. Тоді я проводив дві пілотні групи, експериментував з програмою і з подачею матеріалу. Зараз в травні 23-го року провів ще одну групу, і тепер нарешті моя програма цілком готова. Вона зазнала багато змін, курс став більшим, ще складнішим, але всі 8 студентів, які в мене навчались, дуже навіть ефективно пройшли цю програму. Я задоволений, як вони сприйняли ці знання, як вони ці знання тепер використовують, тому що я задоволений своїми випускниками. Отже, розповідаю про програму курсу «Вимірювальні прилади та діагностика». Відразу хочу сказати, що зараз я програму «Вимірювальні прилади та діагностика» розділяю на дві підпрограми, тому що до мене приходять люди, які цікавляться саме ремонтом ноутбуків, тому що ця програма базується на ремонті ноутбуків. І Б, це ті люди, які цікавляться просто теорією електроніки, тобто їм не цікаво йти в сервісний центр ремонтувати ноутбуки, наприклад, вони займаються там embedded development, вони займаються якоюсь розробкою електроніки, у них просто хобі, радіохобі, або, ну, половина моїх студентів — це хоббісти, у яких просто є хобі. Зараз, ну, звичайно, актуальна тема — це люди, які займаються якимись розробками, допомагають для військових, роблять якісь дрони, FPV-дрони розробляють або щось покращують. Зараз ця тема дуже актуальна, багато для кого. Отже, вимірювальні прилади та діагностика. В першу чергу вимірювальні прилади. І самий простий вимірювальний прилад, звичайно ж, це мультиметр. І багато хто скаже: тю, я що, не вмію мультиметром користуватись? Повірте, тут є багато функцій, які люди, навіть які вважають, що розуміють, як користуватись мультиметром, вони не можуть правильно пояснити, що вони тут бачать за цифри. Тому що перший момент, мабуть, один з таких найскладніших в сприйнятті студентів, це пояснити, що таке Діодна прозвонка, тому що чому там значення в мілівольтах, хоча ми зазвичай ця кнопочка, цей режим спарений з вимірюванням опору. Ми це все пояснюємо. Я стараюсь завжди студентам пояснити практичне використання закону Ома, як би це не було просто, але от остання моя група, студенти просто, вони такі: "Оу, нарешті, нарешті ми зрозуміли, як практично використовувати закон Ома, що його можна приткнути всюди, що таке падіння напруги на якомусь опорі". Ну, ми прям так дуже ефективно пройшли цей матеріал, всі зрозуміли, і це прям було просвітлення, яким воно було колись для мене там років 15 тому, коли я теж зрозумів, як користуватись законом Ома. Наприклад, багато хто не зовсім розуміє, що струм ми вимірюємо завжди в розрив, тобто мультиметр потрібно підключати послідовно з споживачем, тому що я завжди своїх студентів намагаюсь підловити, кажу: от поставив ти в такий режим, поміряй мені струм в розетці. Ну, більшість намагається всунути щупи в розетку. Хто не знає, від цього буде бадабум, згорівший мультиметр, обгорівші щупи, багато переляку і вибиті автомати в квартирі. Тому що струм вимірюється тут, тут коротке замикання, там опір долі Ома, на яких вимірюється струм. Так от, мультиметр — це дуже важлива частина матеріалу цього курсу. Там такий мультиметр може бути, про все розповідаю. Звичайно, ми, так як ми працюємо з реальними платами від ноутбуків, з робочими платами від ноутбуків. Так, я не скажу, що це суперсучасний ноутбук, тобто цій платі 14 років, але вона працює, вона виводить зображення, вона формує усі сигнали, все можна віддзвонити. Я на них імітую поломки для студентів. Ми беремо схему, аналізуємо, як воно там все працює, в якій послідовності вмикається плата, шукаємо поломки. В більшості випадків студенти всі мої зімітовані поломки знаходять і можуть виправити. Також, якби, якщо ми працюємо з такими платами, ми працюємо із лабораторними блоками живлення, тому що теж якби є свої органи керування, є багато кнопочок, що таке CC, що таке CV, Constant Voltage, Constant Current. Треба пояснити, як користуватись правильно блоком живлення. Звичайно ж, ми не обходимо боком ось такий от гарний прилад, як цифровий осцилограф. Тобто пояснюю основні принципи, що він показує, які органи керування, що ми бачимо на екрані, як користуватися тригером, якщо це цифровий осцилограф, ну і взагалі, що ми на ньому можемо побачити.
Якщо ми говоримо в розрізі ремонту ноутбуків, звичайно, я поясню, покажу, що таке посткарта, усілякі різні посткарти, як захопити шину LPC і перехопити посткоди діагностичні, що дасть змогу нам діагностувати поломки ноутбука на етапі ініціалізації. Звичайно ж, програматори, щоб могли прошити, считати BIOS, прошити BIOS, подивитися в 16-ковий код прошивки, пошукати там щось цікаве, як перезібрати щось в BIOS, як знайти серійні номера, якщо це можливо, як з двох BIOSів зробити один робочий, перенести інформацію з одного ноута в ноутбук, це все таке. Звичайно, згадаємо і про такі от нетипові пристрої, це ESR-метр, тобто зазвичай ми його використовуємо для того, щоб заміряти внутрішній опір конденсаторів. Ну, в більшості випадків він використовується для ремонту імпульсних блоків живлення. По залізячній стороні я розповів. Далі, якби ми дуже багато уваги приділяємо саме радіодеталям, тобто ми обговорюємо основні радіодеталі, тобто як працює біполярний транзистор, взагалі, що воно таке і для чого. Польовий транзистор, ну, зазвичай польовий транзистор з ізольованим затвором, там, діод, тиристор, стабілітрон, усілякі логічні елементи, типу там і, ілі, не, буфери, інвертори, чому у нас сигнали бувають аналогові, чому сигнали бувають цифрові, як у нас передаються цифрові сигнали в ноутбуках, ну і взагалі, як видзвонити, перевірити ту чи іншу шину даних на обрив, на коротке замикання, як перевірити систему живлення, як працюють DC-DC перетворювачі в ноутбуках чи не в ноутбуках, будь-який step-up, step-down, підвищуючий або понижуючий DC перетворювач, які у них є типові принципи роботи, тобто там, що є мікросхема, у неї є дозвільний сигнал Enable, коли мікросхема запрацювала, вона повинна видати сигнал Power Good, те, що вона працює, те, що у неї все добре. Ми це все обговорюємо, ми з усім цим знайомимось. Якщо це курс саме про ремонт ноутбуків, звичайно, ми ж модульно розглядаємо структуру сучасних ноутбуків. Так, я відразу скажу, що на практиці ми працюємо зі старенькими ноутбуками, але уся теорія подається для сучасних ноутбуків, тому що я інженер, який ремонтує сучасну електроніку. Я власник сервісного центру, і в мене дуже багато інформації в голові. Наш сервісний центр ремонтує ноутбуки, там, от які минулого року зроблені були. І я володію самою свіжою інформацією, якою я можу поділитись, які в нас є напрацювання в нашого сервісного центру. Як і по діагностиці, по ремонту, там, по прошивкам, усіляким таким от штукам. Тому програма доволі обширна, вона складна. Тобто цей курс набагато складніший, ніж курс з пайки. В принципі, якщо ви хочете якби такий повний цикл, звичайно, я рекомендую спочатку піти на курс пайки базовий. Тобто, якщо ви ніколи ще нічого не паяли, я рекомендую піти на курс пайки базовий, навчитись ось це все паяти спочатку. Тобто на базовому курсі пайки я навчу вас паяти ось це все, крім BGA мікросхем, тобто відеокарт, мостів і все такого. А далі на курс з діагностики. Ми вже будемо знайомі, ми обговоримо, як це все паяється, що це взагалі за деталі, а далі на курсі з діагностики вже обговорюємо повноцінно, як воно працює. Курс теж 45 годин, як і курс пайки базовий, тобто я його принаймні літом 23-го року будуть тільки ранкові групи. 10 занять по 4,5 години, така плотна насичена програма. Але, як показала практика, з 8 студентів, які вже пройшли цей матеріал, матеріал успішно заходить, складно, але успішно. Вже багато студентів ці знання використовують на практиці, або займаються своєю справою, або знайшли гарну роботу в сервісних центрах, і я ними задоволений. Так що, якщо у вас є питання більш детально по самій програмі, пишіть, дзвоніть, краще пишіть, розпишу все по пунктам. Якщо ви хочете підвищити свою кваліфікацію, тобто ви, наприклад, інженер з модульного ремонту ноутбуків, а ви хочете піти в компонентний ремонт, це взагалі прекрасний варіант. Тобто за 2 тижні, за 45 годин ви пізнаєте якби принципи діагностики сучасних ноутбуків і можете вже переходити до тикання в них мультиметром і знаходження вже електронних поломок без проблем. Дякую за увагу. Мої контакти будуть під відео. Пишіть, звертайтесь, будемо навчатись. Віктор з курсів пайки PixelLab.